двісті сорок сантиметрів завдовжки, сто двадцять сантиметрів заввишки та товщиною у два сантиметри. Таку плиту сонячного каміння створили житомирські підприємці Максим та Олександр. Плита суцільного бурштину є унікальною за своїми розмірами. дев'ятого вересня це підтвердив й експерт Національного реєстру рекордів України.
Я уверен, что эта плита не только самая большая янтарная плита серийного производства в Украине, но и в мире. Но для того, чтобы э, правильно закончить э, мировую экспертизу и получить международный статус, э, еще очень много будет бюрократических движений. Поэтому на сегодня я объявляю национальный рекорд. Это найбільша бурштинова плита.
Підприємці переконані, що це революція у галузі переробки бурштину, адже аналогів у світі немає. Технологію, яка б дозволила виготовити виріб таких масштабів, чоловіки розробляли протягом трьох років.
Все, що ви бачите, це все бурштин. Але є по, своїм, по своїй фізиці, да, його можна пресувати, да, але не, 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 невозможно було зробити стабільну, стабільну велику плиту. Да? І от ми просто за счет того, що треба було в, в определенный момент сжать, підігріти, ос-, остить, оцю всю фізику і хімію ми її розробляли. Спочатку це була плита п'ятсот на п'ятсот, потім тисяча двісті на метр. І так ми дійшли до цього формату.
Чоловіки запевняють, купують бурштин у підприємств, які легально його продають. Олександр показує стадії обробки бурштину.
Е, От бачите, який він з землі виходить. Потім він виходить отакий.
А потім вже отакий.
А потім отакий. Да. І вже
Это если сварить, а это если пожарить.
Саме третій зразок використовують для свого виробу, але всіх секретів підприємці не розкривають. Така плита може коштувати декілька тисяч євро. Підприємці кажуть, попит на вироб є. В майбутньому планують експериментувати з виготовленням меблів.
це може бути пано, це може бути, це може бути стіни, як інтер'єр, так і екстер'єр. Це може бути, допустим, хамами, використовується, да, в ванних кімнатах, в, в, і на стільницях, і на полу. Кстати, пол, на якому стоїмо, він з бурштина. Потім, звісно, на другий наш етап, ми вже потихоньку почали реалізовувати, це меблі.
Підприємці зазначили, що для них є важливим, аби Україна стала лідером в галузі переробки бурштину.